чотирнадцятого листопада у медичному фаховому коледжі імені Володимира Івановича Литвиненка відбулося незвичайне бінарне заняття, на якому студенти поєднували знання анатомії м'язів з фізичними вправами. Заняття провели Харченко Юлія Олегівна та Бабіч Олександр Миколайович. Метою заняття було відстежити міждисциплінарний зв'язок зазначеної теми з фізичною культурою, латиною, фізикою та іншими науками.
Початок м'яза, що скорочується, він є нерухомим. Також це називають точкою фіксації або пунктом фіксум, а його дистальна частина, вона є рухомою. Її також називають рухомою точкою, пунктом мобіле.
Головною ціллю було зазначити, що розуміння анатомічних основ міології важливе для правильного і якісного виконання фізичних вправ, а також адекватного розподілення навантаження з користю для здоров'я. Всі знання були примінені на практиці, і студентам було дуже цікаво, а сама атмосфера була настільки захопливою, що навіть присутні викладачі приєдналися до виконання вправ.
Коли виконуєте вправи, ви думаєте, які м'язи працюють.
Вони тепер не будуть думати, вони будуть знати, які м'язи в них працюють, що в них такі вони є.
Да. Да. І використовувати це з користю для свого здоров'я. Займайтеся спортом, це круто.
Ми багато чого зробили і відтворили наші знання з анатомії на практиці, підкріпили їх, закріпили, деякі м'язи працюють, як працюють, і зрозуміли, що це дуже важлива тема для нашого звичайного життя. Навіть при навчанні не треба забувати, що у нас є такі компаньйони, і тренувати їх, завжди бути в формі. Тому що у здоровому тілі здоровий дух.